Пані Віра згадує, минулого року безпілотник залетів їй просто у вікно.
Отут він як застряг, і висіло, клапті такі висіли. От. Воно ж мені побило всі стіни. Ось сюди він оце виходить, отут він зірвався, напевно. І ото рвануло такого все. Ну, а що, отака дирка, тут вікно таке було. Ну,
А от дім пані Тетяни обстрілів не пережив. У 2014-му жінка переїхала у Вищетарасівку з Криму. Тут вирішила будувати нове життя. Втім, росіяни й тут не дають спокою.
Ось цієї стіни взагалі немає. Тут ОСБ.
Немає. Немає. Де, в два слоя. З цієї сторони одна, а там промежуток, а з тої сторони іще одна.
Що це за підпорка?
А це щоб не падав потолок.
У напіврозваленій хаті жінка й зимувала, каже, йти їй немає куди.
Я їх просто не вважаю за людей, як такових, як то кажуть, люди. Хіба це люди?
Поки громада у списку тих, що перебувають у зоні активних бойових дій, жінка не може отримати від держави фінансову компенсацію за зруйноване майно, тож і відновлювати будинок ніяк.